Доброго дня! Хочу підзняти відео. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Відео про скаут у мене є вже. От, зараз хочу підзняти про нового помічника. Вирішили, ну, вирішив, вирішив я нового помічника придбати. От, зараз хочу підзняти про нього трошки відео. Виглядає він ось так. Ловол п'ятсот четвертий. Оновлений вже наскільки? двадцять п'ятий рік. У двадцять третьому році, коли купували скаута, ось того, от, я батькові пропонував, давай візьмемо Ловола. Він, та ні, великий, дорогий. Давай, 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 беремо все дешевше, простіше. З кабіною, де з кабіною. От, але пройшли роки, два роки. І все-таки ми дійшли до того, що, ну, як ми дійшли, я дійшов до того, що хочу, щоб працював в більш комфортних умовах. Це вже трактор з кондиціонером, важчий. Ну, не знаю, основне, мабуть, все-таки дійсно, що це кондиціонер, наявність кондиціонера, тому що літом жарко і, і вага. Вага, вага дві тисячі сімсот кілограмів заявлено, на табличці написано взагалі два тисячі сімсот дев'яносто. Тому вирішив взяти все-таки Ловола. Все-таки не знаю, я вважаю, що із китайських тракторів, мабуть, це дійсно найякісніший, найдостойніший варіант. От, хай хто що не каже, а це техніка, яка вже скільки багато років стабільна, стабільна в якості. Да, не дешевий, але, ну, якісне не буде дешевим. Тому все, в нас в дворі є новий трактор, і це не може не радувати. Розповідати щось про Ловола, я думаю, не потрібно. Куча оглядів, куча, куча всього. Да, він не напічканий такий, як інші китайські збірні моделі, але стабільна якість, багато років. двадцять п'ятий рік на ледах, з ресівером, з примусовою гідравлікою. Єдине, чого хотілося б, це, ну, щоб євронавіска, як вона правильно називається, ці крюки на змінних яблуках, щоб швидше, зручніше причіплювати інструмент робочий. Так, є цей виносний, щоб підчіплювати плуга зручніше буде. Так що ось така оновлення, обновка.
Так, у цього трактора напрацювань зовсім небагато на сьогоднішній день, сто дев'яносто два чи п'ять мотогодин. Використовувався, я ж кажу, буквально тільки в оранці з плугом. Ось цим, якого довелось налаштовувати довго і нудно, але все-таки батько переміг це. Тобто загалом налашту-, на напрацювання сто дев'яносто хай буде п'ять мотогодин. От, трактор в нормальному, абсолютно робочому стані. От, буду виставляти на продаж. Тому, якщо може комусь... Так, скаут із перших. Це дійсно зараз скаут відрізняється. Зараз він двадцять п'ятого року вже важчий, з кондиціонером, зовнішній вигляд відрізняється. Ну, але у нас наш скаут перший, з перших поставок був. Ось такі справи. Кабіна Ловола мені ще тоді, в дві тисячі двадцять третьому році, подобалась. Вона простора, вона зручна, сидіння дуже класне. От. Ну і ергономіка загалом дуже класна. Може, вона не ідеальна, але вона дуже-дуже краще за ті китайські трактори, які у нас були. Сидіння дуже круто, тому що от, амортизує дуже класно і зручно. Ну і, як я казав, кондиціонер. Важливо, щоб він був. На сьогоднішній день привезли його буквально декілька днів назад, вісім і чотири мотогодини. Напрацював батько. Запускаємо. Є антенна штатна. Ну і радіо можна слухати без всяких.
Притягну тебе до себе, поцілую прямо на людях, нехай думають, що ти. Мені ніколи не
Хіт еф ем.